Всім вам гарного дня. Я хотів би сьогодні поговорити про таку модель, як KS 55 FS. Це від компанії Metabo. Це буде циркулярна пила. В народі кажуть, неї паркетка, лита алюмінієва подошва. Дивимося на диск, буде в неї зовнішній 160, внутрішній посадочний 30. Пропил буде в ній 55. Підходить, до речі, ця платформа під лінійку, можна купляти лінійку направляючі. Має потужність 1,2 кВт, тобто 1200 Вт. Ну, класна, до речі, пилка. 3600 обертів в хвилину. Бачимо, є регулятор під 45, 65 градусів, також 90. Плюс, крім цього всього, можна регулювати висоту самого пропила. Отож, всім рекомендую, всім вам гарного дня, хай вам поради допомагають. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.